Від своїх чоловічих енергій ти не відмовишся. Ти випрацювала цю стратегію для того, щоб реалізовуватись в бізнесі. Тобі ці яйця потрібні для того, щоб бути керівником. Але тобі дуже важливо не втратити свою жіночу енергію. Тому що тоді ви, жінки, ви хоч успішні, багаті, да, але ви нещасні. Ви потім приходите такими сльозами зі мною, що, блін, ну, я нещаслива, хоч у мене там на роботі, на своїх заводах, пароходах, там я всіх трахаю, грубо кажучи, як керівник. А вдома я натискаю цю кнопочку і дозволяю собі бути дівчинкою. І дозволяю, щоб, вибач на слові, але трахали мене. Да, підчинятись своєму чоловікові. І чоловікові своєму важливо дати інструкцію до себе, сказати, що ну, це проф така деформація моя, я можу з роботи переносити це додому, я можу включати цього керівника вдома. Але я тебе дуже попрошу, от в ці моменти не ображайся на мене, не дискутуй зі мною, не доказуй, не кричи. А от просто бери мене за дупу, блін, неси в спальню і просто візьми мене як жінку. Я заспокоюся, я переключусь. Я дуже хочу навчитися бути жіночною, манкою, ніжною, слабкою дівчинкою вдома, поруч з тобою. І ти побачиш, як твій чоловік з розумінням віднесеться до тебе, тому що для чоловіків дуже важливо, коли жінка, ну, визнає, да, в чому вона може бути неправа, і сама намагається в собі розвивати і підтримати цей стан. Тому що підсвідомо, да, я ж по тобі зараз навіть бачу, як ти включаєшся, візуально уявляючи, як це відбувається, ти ж відразу он зараз бачиш, як хвостиком завіляла, плечики відразу розправила, подбородок задрала, да, тобі подобається бути жіночною. Вдома можна, вдома безпечно. В бізнесі своєму, будь ласка, розривай всіх.
Ну, це дуже класна штука. Це дійсно це те, що зможе трошки мене гасити.
Чому я тобі говорю, що давай інструкцію своєму чоловікові?
Це дуже гарно, дуже дякую.